Я починаю відео. Це такий конструктор. Такий. У мене є відділ, там де конструктор. Там є, коли натискати, там є така штука, щоб вмикати інструкції, і там є така планетян тут, а тут кос, космонавти, які тут працюють в космосі. Ми будемо збирати космічну станцію. А такі штуки. Зараз шукати один, так? Чотири, тому що тут один. Один, два, три, чотири, п'ять. Воно буде біля мене. Все, він літає в космосі. Показує, що робити. Така. Дивіться, я зібрала апарат. Це літаючий. І він так там сідається. На візочку. Так сідає. Так оце його колесо на візочку. Який апарат. Так.